двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши три крилаті ракети морського базування «Калібр», п'ять крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К», чотири крилаті ракети Х двадцять два, сім крилатих ракет «Онікс» та дев'ятнадцять дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті успішної бойової роботи Сил безпеки та оборони України знищено дві крилаті ракети «Калібр», три крилаті ракети «Іскандер-К» та тринадцять ударних дронів.
On July twentieth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the two cruise missiles of the Kalibr type, from the three ones were launched, three cruise missiles of the Iskander type, from the five ones were launched, and thirteen attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type, from the nineteen ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.